Всім доброго дня! Ми з України. І сьогодні в нас дуже стародавня е, українська страва. Ну, ви бачите картоплю, да, насправді картопля, скажете, яка ж вона стародавня. Вона, звичайно, дуже-дуже сучасна, тому що ми її готуємо майже щодня. Але ми сьогодні готували її, будемо готувати її, вірніше, із свіжо віджатим сиром. Сир уже тут. Ось ми зразу від, свіжо відігрітим сиром, тобто так, як робили наші предки, не, не купляли е, там сир у магазині, а робили його свіжесенький. От сьогодні в нас буде картопля із сиром, і от вони брали його, відігрівали і кидали. Він, бачите, такими крупочками. Ми розминаємо його. Звичайно, додавали масло, масло домашнє, звичайно, і як же без засмажечки? Засмажечка в залежності від вашого бажання. Хто просто з маслом, вон мама кричить уже я ні, а хто просто так. Ось, будь ласка, така чудова страва.